Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Нарешті отримав маркований кейс Hot Wheels. Це у нас кейс N, 24 рік, новинки. Як завжди, шукаємо ТХ, СТХ, ну і багато крутих нових моделей на продажу будуть у мене в Telegram-каналі, Instagram. Тому ставимо лайки, підписуємося на мої соцмережі і поїхали. Отже. Відкриваємо. Так. Тут у нас 72 машинки. Так. Так. І відразу топчики. Audi Quattro в чорному і отакий Nissan 180. Так, це у нас спецтехніка. Дуже цікаво. Отака японка Mazda RX-3. Щось нове, фантазійне. Серія D Dirt. Так, також, можливо, комусь цікаво буде. Кадилак такий був у мене вже. О, Porsche Rally. Дуже багато клієнтів замовляли його. Бажана моделька. Нарешті ще кілька під'їхало. Так, Small Block. Також був уже в мене. На жаль, не СТХ. Ну нічого, їдемо далі. Корветик. Хірохата. Також є реколори цього року цієї модельки. О, пірання. Кому? Признавайтеся. Ще одна пірання. Дивно. Так. Ще плюс Нісанчик. Так, це у нас. Стоп. Не може бути! Ух. Народ, видихаю. Приймаю вітання. Невже? Невже це сталося? Ще раз перевіряю. Так.
Вдарю себе трохи. Ні, це не сон. Це не сон. Фу, 3 роки пошуку. Перша. Навіть не знаю, як і що вам говорити, бо трохи дух перебрало. Пульс підвищений і. Я в шоці. СТХ. Перша в колекції СТХ. 3 роки, народ, 3 роки, купу кейсів і перша. Я не знаю, як вона тут опинилася, звичайно. Це ж тут зовсім інша мала бути. Альо, хто підкинув? Фух. Ну добре, давайте віддихаюсь. І йдемо далі. Народ, СТХ! СТХ! Фух, як далі знімати, я не знаю. Це що, то вже кожну дивитися, чи що? Добре, дощ. <laughs> Ні, ну це емоції переповнюють, вибачте, бо. Так, Поршик і в нас тут Бейкер. Так. Ну, хто хотів суші, <laughs> підвалило. Є. BMW Універсал в червоному появилося. Багато в мене хотіли його, не всім вистачило з Німеччини. Ну і Бугаті. Бугаті в червоному. Топчик. Горобчик. Так. Не зупиняємося навіть. От такий мото. Непогано, непогано. Йдемо далі. Рам в синьому. Ламба Ураган. Є така, є така. Так, ще один смоблок. Ревенгер. Ага. Що це таке? Похоже на круту машинку. Не знаю, не чув, не бачив. Потім загуглю. Кінг Куга в червоному, є ще в білому. Якщо комусь треба, нагадую. Instagram. Там в основному фотомоделі, ціни і так далі. Telegram — це швиденько наявність, запитати, фотографії, можете пролистати попередні пости. Щось продається, щось ще є. Так, о, малюк Нісанчик. Також в мене хтось питав, обов'язково всім відпишу. Не знаю, скільки буде штук, подивимось. Форд. Кюбейт. Такий Бетмобіль в синьому кольорі. Чи був в чорному, так зустрічали ми раніше. А тепер в синьому. Так, цікаво, Шеві. Пікапчик.
Ех, ну так, тяжко буде далі говорити, бо хочеться знову потягнутися до СТХ і ще раз її оглянути. Так, поршик в червоному, є ще в сірому. Якщо комусь треба. Так, невже тут ще буде щось круте. Ну, кейсик такий веселий, я вам скажу зразу. Так, поїхали. Веспа в синьому, маю ще в червоному. От такий циклон. Є. Ще плюс Шеві. Ну, не хочу вже так зупинятися детальніше. О, це у нас брелок Поршик. Також були всі продані. Появився. Тому в Telegram закину залишки, кому треба, пишіть. Ще плюс Беха. Кадилак. Хірохата. Так, ну от цікавий фордик. Зацініть. Також топчик, топчик, горобчик. Було вже. Так, цікавить новенькі модельки. Так, ну, то вже аж сам дивлюся. Бо колеса такі, як резинові, похожі. Ну що, є в білому, синьому. Кому треба, знаєте, куди писати. О, ще плюс один топчик, Toyota. Отака. В синьому. Всі були розпродані. Зараз знову поповнені, як бачите. Так, 72 штуки, нагадую, в кейсі 72 штуки офіційно. Також крута моделька. Така формула. Топчик, горобчик. О, гелікоптер, гелікоптер. Кому? Бусик шкільний. Ламба ще одна, плюс один. Так, отакої ще в мене не було. Не привозив ні з Німеччини, ні в попередніх кейсах не попадалося. Топчик. Так, що у нас? Автомобілі. О! Dodge Viper в жовтому. Зацініть. Ну, думаю, варто уваги. Донат такий в синьому. О, Шеві. Цікаво. В чорному маю. Ще буде в якомусь салатовому чи що. Так, ще в нас бусик, автобус, Девора.
Такий ще хороший. О. Також цікава модель. Багато мав їх з Німеччини і всі були продані. Тому ще, як бачите, одна штучка мінімум. О! А ну, є. Це у нас TH DeLorean. Десь побачите, беріть. Думаю, буде дуже дорогий топчик. В такому замак кольорі. Серія Rolling Metal. Це, здається, з тієї самої, що у нас був драк. Бачите. Ну, я думаю, що хто цікавиться, можна п'ятірочку знайти. 5 машинок і мати цілу серію. Ще раз, топчик-горобчик. Поїхали далі. Так, от такий Max Steel. Фордик вже був, але ще плюс один. Фордик плюс один. Так, а ну. Та не може двічі пощастити за день. Я в то не вірю. О. Так, Honda. Ну, як бачите, одна тільки в кейсі. Вже можна сказати, що рідкісна. І Нісанчик також рідкісний, тому що один в кейсі. Ну що ж, довольний, як слон. Такі топчики залишаю собі в колекцію. Можливо, ще про нього пізніше зніму відео окремо. А цей також заслуговує на повагу. Всім дякую за перегляд. Хто бажає придбати, Instagram, Telegram, підписуйтеся, буду радий кожному. До побачення!